У нас нынька хрещення прекрасної дівчинкы Міланкы. Батькам хочу побажати, бо вы ся радовали своїй донечкы, бо вона вам приносила лише радость, бо вам росла здоровенька, щаслива. Ну, а мы вас вже чекаєме, мы вже паруєме, складаєме вам на столы у ресторані «Берегиня». Нынька буде крестина. Зараз будеме туй танцьовати крученого. Ну так, по-закарпатськы, поняли сте, не ходяк. Так што паруєме ся. Паруєме ся, нині буде двіж, Париж туйка. Ресторан «Берегиня» в Пардубицях. Звертайтеся, аж бы сте хотіли штось таке відмічати, свадьбы, хрещення. Чекаєме вас <laughs> з нетерпінням. Буде туй. Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Оба, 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 на. Сяк будеме крученого туй. Та де? Нині, коротше, буде великый двіж. Всьо, давайте. Видите, вже накриваєме столы. Котлеты так пахнуть. Всьо, давайте, па.